Ми вже повідомляли про те, що залізничні квитки стануть іменними. Тож від сьогодні вступає в силу відповідна постанова Кабінету міністрів від 6 березня 2013 року, і олександрійці без документів поїхати у будь-якому напрямку на потязі не зможуть. Оформити повний чи дитячий квиток у залізничних касах, у тому числі в електронному вигляді, вам можуть, вписавши прізвище та ім'я з ваших слів. Під час оформлення проїзних документів з використанням мобільного зв'язку, інтернету, спеціалізованих автоматів самообслуговування, прізвище та ім'я пасажира самостійно вносить той, хто здійснює оформлення та оплату проїзного документа. У документах на проїзд у регіональних поїздах та квитках на проїзд у потягах приміського сполучення прізвище та ім'я особи не зазначаються. При посадці до потягу ж від сьогодні потрібно пред'явити квиток та документ, що засвідчує особу. До таких документів належать паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт України, службовий паспорт України, посвідчення особи моряка, посвідчення члена екіпажу, посвідчення особи на повернення в Україну, тимчасове посвідчення громадянина України, посвідчення водія, посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту. Якщо ж ви купили квиток до 21 березня і в ньому не зазначені прізвище та ім'я пасажира, то такий квиток, відповідно до постанови Кабміну, є дійсним і посадка до поїзда та проїзд здійснюються без пред'явлення документа, який посвідчує особу.